Всім доброго дня, всіх вітаю, всім привіт, всім друзям своїм, всім підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні в цьому відео хочу знову показати, <clears throat> які я придбала рослинки і де я буду їх ще насаджувати. А також покажу, хто в мене з'явився в садочку. Дивіться, які два дружбана з'явились під туйками. Ось придбала я, не встигла вийти на вулицю, подивіться, вже кліщі лазять. Придбала я астильбу рожеву, бо в мене є червона. Також оці айстрочки альпійські. Одна такого світлішого кольору, а друга трошки темніша. Зараз на сонечку відблискує. Ось так. Потім вербену сизу, вона вже квітонос випустила. Очіток Ангеліна, гвоздичку альпійську, жимолость шапкову варієгатну і молочай. Ось так. Буду їх сьогодні висаджувати. І зараз покажу вам, <clears throat> що почало в мене квітувати. Трояндочки, дивлюсь, вже е, полопали бутони, але ще не відкрились, тому не побачимо в цей раз. Тут єдиний бутончик, але він ще не відкритий. І тут уже лопнув, буде відкриватися. Це гарного такого помаранчевого кольору. Ось. Покажу зато, яке чудо-чудо. Ось ця маленька червона вже розпускає, можливо, до вечора лілейничок. Я його тільки осінню посадила жовтого кольору. Зараз він закрився. Ось гвоздичка далі квітує. А тепер подивіться, що у мене тут. Жовтий, такий біленький.
Тут самі звичайні, колись я при дорозі, мені стало шкода, що вони там в великій траві, я їх викопала і посадила собі з цієї сторони і з цієї сторони біля туї. Це вже такий старенький сорт. Ну а тут, а тут просто шикардос. Ось такі біленькі, але вони мають відлив, такий наче розовий чи бусковий. І на пелюстках махрова така жовта, як, навіть не знаю, махра така. Оцей ніжний рожевий, дуже мені подобається. Такий класний має запах. І оцей ніжно-бусковий. Ось так вони в поєднанні рожевий і бусковий клас. Вони прям нахилились, треба буде підв'язати. А тут такий помаранчевий з темними такими відтінками. От я сьогодні зранку підійшла понюхати, вони всі дуже класно пахнуть, кожен по-своєму. Ось тут такий є темно-темно-фіолетовий і трошки світліший фіолетовий. І ще є отакий, як бордовий, з переливом. Як вони класно пахнуть, ви собі не уявляєте. А в кого є іриси, то уявляєте. Ось так. Ось так вони мене зараз радують. І хосточка тут. Хочу її розсадити, бо тут є, <clears throat> бачу під нею одна, дві, три. Три розетки так точно і молоденькі вже пішли. Але не дуже маю багато такого місця, щоб півтінь, щоб вона не підгорала. І подивіться, як почуваються через тиждень мої квіточки у горшках. Колеуси. Буду прищіпувати сьогодні цю петунію повністю. Така, як лимонний колір. Ось тут лобелія збоку. І ще вверху в цьому горщику також лобелію посадила, посередині петунію, вон колеуси. Ці зовсім ще маленькі. Ось так. На минулих вихідних я цинерарію. Ось, бачите, повисаджувала і вроді як вона живенька, прийнялась. Я понакривала пляшками зрізаними. Бачу, що не присохла. І ось подивіться, починає вербена розпускати свої свічечки.
І з другої сторони також. Вони були дуже-дуже маленькі ось. Але бачу, що листочки ось всередині такі махрові, біленькі, як напилення. Вони живенькі. Ось тут була зовсім маленька, бачите? Але теж наче прийнялася. Я їх під пляшки дала, щоб <clears throat> не пересихав ґрунт, щоб вона не зісохла. Маргаритки квітують. А отут під пляшками у мене алісіум. Ось, теж вже зніму, наче прийнявся. Ось тут і ось тут. Познімаю. І дуже вже мене радує цей ломикамінь. Подивіться, червоненький. Яка то красота. Рожевий відцвів. А я не знаю, оце вони будуть далі цвісти? Новенькі, молоденькі. Чи це просто листочки такі, як трояндочки виглядають. Дивіться, як він гарно цвіте. Білий доквітовий, а рожевий самий перший квітував. Молодилка, яку я висадила, наче почувається добре. Ось тут і ось тут. Це очіток. Ну, і наче все. Скоро вже лілії. От-от. Прийде їхня пора. Вже бутончики такі наливаються. І в ромашки, бачите, вже тріскаються бутони, також буде квітувати. І подивіться, яка красотулька. Я думала, що це якийсь бур'янчик. А ні, я догадалася, що це можуть бути оці дзвоники. Такі ніжні, ніжні. Коли вітер подує, вони так. Та-дай, сядай. І гейхерки. Дуже класні.
Подивіться, астильба, оця червона, яка в мене була, Етна, по-моєму, вже заклала також бутончик. Тільки з землі показалась і вже з бутончиком. Такий маленький там пагін був. І треба вже флокси підстригати. Все, вони вже закінчили своє квітування. Ну, ось так. Ще хочу показати, як вейгелушка біленька кандіда заквітувала. Так, треба зараз від кліщів ноги, руки обризати. Хочу ще сьогодні, якщо в мене буде час, оцю діляночку, бачите, продерти її очі. Тут у мене сама звичайна хоста, ромашечка і теж такі дуже-дуже старі сорти хризантем. І є така турецька ще гвоздика. Ось тут я її насіяла з насіннячка. І там в кінці. Але тут бардачелло. Позаростало бур'яном. Це завжди переважна тінь. Ось. І люпин з насіння. Самий звичайний. Минулого року я вкинула в землю. В цьому році вже оце такий кущик. Ну, я не знаю, буде він квітувати чи ні. Напевне, ще ні. Він тільки випускає ось нові листочки. Ну, ось так. А, і отут, <clears throat> коли обрізала самшит, тикнула гілочки, і вроді як він прийнявся. Не знаю, як з корінцями, але бачу, що молоденькі листочки пішли. І ось тут ще турецька гвоздичка. У мене спогади про турецьку гвоздику з дитинства йдуть. У нас в бабусі біля хати завжди її насівали так багато, вона таким рядком ішла. Ось так. Ну, розпочинаю я свою роботу і буду зараз оцей безлад наводити порядок. Бо воно позаростало. Зараз буду помаленьку виполювати.
Друзі, <clears throat> ось я почала вже прополювати. Зараз тут позаростала. Я ще хочу, тато пообіцяв, що привезе хороший виноград, а в нас ділянка маленька, навіть не знаю, де його посадити. Думаю, напевне, отут з краю. Зараз отут. Але це ж треба прокопати яму таку під виноград нормально, щоб там засипати нормальний ґрунт, щоб він потім нормально себе почував. Це ж не квітка, то ще думаю. Бо в одному місці там далі посаджений вже, але там родичі пообіцяли, що дуже хороший сортовий виноград. То не знаю, якось так. Зараз отут прополю. Тут якісь маки ще насіялись. О, де воно було? Зразу можна цією штучкою так зрихлити. І ще би тут бортики такі зробити по бокам. Ця трава такими кудлами. Так важко її виполювати, вона затягує, ну, як цілина. Ух. На сьогодні треба багато всього зробити, бо ми приїхали тільки один, на один день. Дача вихідного дня. Це дуже важко. Хочеться всього і багато, а не виходить. Не буду затримувати ваш час. Зараз хоча б до половини оце все сполю і покажу, що виходить. Ну, ось так уже виходить. Бачите? Вже навіть видно, що тут росте. Я ще не до кінця виполола. Тут лілейничок ще якийсь. У мене колись оця хоста, ну колись, минулого року біля хати отам росла, повністю такий ряд здоровий-здоровий там був, де я зараз повисаджувала зовсім інші квіти. То я сюди дала скільки, п'ять кущиків. Думаю, хай вона отут собі буде. Тут більше притінене місце.
І зараз ще тут кусочок залишився до виполю. Ну все, тепер можу показувати, як вийшло. Отут примулку треба забрати, тому що вона вилазить на хосту трошки в сторону по центру. І накриває хризантему. Ось. Тут теж турецька гвоздичка. Тепер хоча й видно, де що росте. Прибрала бур'ян і трошки зрихлила землю. Хоча вона тут не була так. Хосточки так порозросталися, що вже на хризантеми вилазить. Минулого року так не було. Ось. І цей лілейник звідси також треба прибрати, бо він тут не місце йому тут. Бачите, і тут хоста вилазить на хризантему. Ось. І в мене починає, ну я завжди казала ромашка, але почула в Наталі з дачечки, що вона каже королиця. Отака от. Починає цвісти. У мене там ще є два кущика таких, не так гарненько, великі, здорові. Ну, тут лілейничок також якийсь, не знаю, це мені давали, не знаю якого кольору. І тепер навіть видно, що тут люпин, і тут ще один люп... лілейник. Ось. Ось так. Закінчили роботу. Приступаємо до іншої. Зараз покажу вам. Отут у мене два кущика таких. Він тільки на бутончиках, на пупляхах, деякі вже починають відкриватися, оця королиця. Минулого року тут був такий кущ, що можна було його у вазу ставити, такий здоровий. І знову іриси мої. М-м, хорошенькі такі. Такий запах тут стоїть. Ну і що ви думаєте, друзі? Сьогодні у мене в планах не було тут прибирати цю клумбу, але захотіли мої руки тут попрацювати. Тут біля самого заборчика отака от трава росла. Ще оцей кусок. Зараз візьму до виполюю. А отут уже навела порядок. Хоч на половинку, а потім буду ще збоку отак відділяти. І вже воно. І отут астильбу, то, що я вам показувала, що я прикупила. Ось тут вже є бутони рожевого кольору. Там такий кущ був великий, що я розділила його, ось подивіться, на дві.
І оцей бересклет хочу, напевне, звідси або його. Друзі, зараз хочу висадити гладіолуси. І зараз покажу, як я це роблю. Бачите, зачистила від лусочок. Ось вже пішли паростки. Я їх замочила в марганцівку на годину, просушила. І буду висаджувати такими букетиками. Що я даю в посадкову ямку. Зараз покажу. Даю пісок, даю попіл, щоб не заразити і заодне удобрити. І так втискаю цибулинки. Ось так, ось так, різного кольору. Ось так, ось так. Я хочу, щоб був такий великий букет. Ось. Все і зверху землею притрушую. На цьому місці в мене тюльпани і гіацинти цвіли, але вони були в таких, зараз вам покажу, корзинках для квітів. Я їх тільки що викопала. А на цьому місці посажу гладіолуси. А потім полью і все. Зараз візьму декілька шишок, щоб я не забула, що я їх тут висадила. Так, просто по колу. Потім вже як вони повилазять. І ось подивіться, купляла такі корзиночки, і я їх отак повитягувала. Ще в мене отут є корзинка, я її витягну. І туди гладіолуси посажу. Ось так. А отут сальвію повисаджувала під бутилку, щоб вона колеус. Бачите.
Друзі, отак відкрився лінейничок. Лілія оця. Вона така ніжна, ніжна, камера не передає. На цьому хочу закінчувати своє відео і показати, що я ще сьогодні тут досадила. Не показувала. Ось тут армерія така маленька. Одна квіточка тільки, що я висадила отут кущик оцієї шапкової. Ой, забула вже. Шапкової жимолості. Отут посадила сизу вербену. І під бутилочку посадила айстри. Отак, не знаю, виживуть чи не виживуть до того часу, як ми приїдемо. І ще раз хочу показати і закінчити відео на цих ірисах. Уже просто темніє, ми їдемо додому. За один день нереально зробити те, що заплануєш. Планувала багато, а зробила половину. Ось так. Вже деякі квітки в'януть. І ось такі квіточки. На цьому прощаюсь з вами. Всім бажаю міцного здоров'я. Всіх вас обнімаю. Дякую за підтримку. До наступної зустрічі. Всіх обняла. Па-па.